Привіт! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Ну нарешті! Перше замовлення для нового проекту. Ось такий чорний ящик, сюрприз. Цей продавець працює лише по повній передоплаті, тож на новій пошті посилка не оглядалася, все одно вже оплачено. Як бачите, посилка вже вдома. Вказано, де верх, вказано, що крихке. Я обов'язково назву продавця і покажу всі рослини, але спочатку хочу показати місце для цих рослин. І я вперше показую мій новий проект. Місце, де буде створений абсолютно новий, ні на який не схожий, неймовірно красивий декоративний сад практично з нуля. Ось тут усе прибирається, викопується все те, що тут росло, залишиться лише кілька рослин. Це цілий двір. Місця багато, роботи багато, чому я дуже-дуже рада, бо маю тепер великий простір для творчості. Розказуватиму й показуватиму, як створюватиметься сад з самого початку. Покажу план ділянки, проект з рослинами, які підібрала, чому саме їх. Буде цілий цикл відео. Я вже створила новий список відтворення. Якщо цікаво, дайте знати в коментарі, хоча б смайликом. Натискайте палець догори або донизу, якщо не цікаво чи не подобається. І починаємо. Що ж, це за продавець такий, що присилає рослини завжди в пластмасових ящиках, обмотаних чорною плівкою, і мінімальна сума замовлення у них півтори тисячі гривень. Пластмасові ящики були з'єднані шурупами, ось ще й дощечки фіксують контейнери, вони теж прикручені, і всі горщики теж прикручені шурупами, тому пакування дуже надійне, без скотчу, без картону, без відходів і надійне. І ось перші десять рослин для нового саду. Так, виглядають вони за два дні до зими не так, як влітку, коли були зеленими та цвіли. Але ми ж це розуміємо і цю ось першу рослину все одно впізнаємо, хоча б за сухим суцвіттям. Це астильба Аренса, сорт Діамант. Трьохлітровий контейнер сто п'ятдесят гривень. Я підставлятиму фото, всі вони будуть з інтернету, потім поясню чому. Видно багато корінців, великий добре вкорінений саджанець, рослина вже цвіла.
Ось одне велике суцвіття, і ще одне є. Я маю цей сорт у себе вдома, тому й обрала саме його для цього саду. Ну, всі ж уже зрозуміли, що новий проект – це не мій сад. Наступна рослина – міскантус китайський Якуджіма. У двохлітровому контейнері сто сорок п'ять гривень. Міскантуси – це високі, потужні злакові рослини. Цей сорт теж буде високим, але він один з найменших, нижчий і більш компактніший у порівнянні з іншими сортами міскантусів. Подивіться, як неймовірно гарно він виглядає на фотографії. Не люблю брати фотографії з інтернету, але цього разу так. Та сподіваюся, що вже наступного сезону матимемо не тільки фотографії, а й відео цього красеня, бо саджанець великий, гарний. Він і цвів, волоті зрізані. І другий міскантус, малепартус. Двохлітровий контейнер сто сорок п'ять гривень. Цей високий росте, з рожевими волотями. На фото він вражає, правда ж, його рожеві волоті такі незвичні, оригінальні. Це менший саджанець. Шкода, бо якщо я попередній не збиралася ділити, хоча й можна великий саджанець, а цей хотіла поділити. Ну, побачимо. Знову злакова рослина пенісетум лисохвостий Black Beauty. Чорна красуня. Двохлітровий контейнер сто п'ятдесят гривень. Як багато коріння, потужний саджанець. Наступного сезону вже буде величезний кущ. Бачу зараз сухі злаки в садах, і вони мені подобаються. І взимку теж подобаються. А якими ж гарними вони були під час цвітіння. Злаки дуже добре поєднуються з хвойними рослинами. Прикриють уже голі ніжки трояндам та гортензіям. А ось рослина здивування для мене. Куничник Карл Форстер. Двохлітровий контейнер сто двадцять гривень. Корінців не видно, але саджанець не маленький. А здивована я тому, що він зелений. Бачу, що його зрізали, і він почав рости. Це нормально? Усі злаки сухі, а він почав рости. Це так повинно бути, підкажіть, хто знає. Я ще не знайома з цією рослиною, бачила лише у відео та на фото. Дуже популярний злак в європейських садах. Це найпопулярніший сорт серед куничників. Куничники ще називають війник.
Наступна рослинка анемона гібридна Хонорайн Джоберт. Двохлітровий контейнер сто п'ятдесят гривень. Виростає високою разом з квітами, з квітконосами до одного метра. На задній план підійде. Довгоквітуюча це рослина, цвіте з кінця літа всю осінь білими квітами. Сорти бувають з квітами різного кольору, але я навмисне підібрала білу астильбу і білі анемони. І ось іще одна анемона з білими квітами. Прітті Леді Марія. Літровий контейнер сто сорок гривень. Добре, що сухі стебла не зрізали, видно, що ця рослинка цвіла і видно її висоту. Більшість сортів анемон високорослі, а це низькорослий, виростає висотою до сорока-сорока п'яти сантиметрів. Це новий, ще доволі рідкісний сорт у наших садах. Попередня анемона уже здобула популярність, має нагороду Королівського садівничого товариства, та в цієї ще все попереду. Далі тут сухі стебла прибрані, але вже видно велику гарну молоду бруньку для краси наступного сезону. Подивіться на фото, якою вона може бути. Це волжанка звичайна, латинською арункус. Двохлітровий контейнер сто шістдесят п'ять гривень. Існує вже багато сортів цієї рослини. Ця рослина без назви сорту та впевнена, що не розчарує. Це для напівтіні, бо в нас тут одне плодове дерево на ділянці, треба до нього підлаштовуватися. І ще одна рослинка для тіні, в якої кореневу видно, уже проситься в землю, це хоста Патріот. Літровий контейнер сто дев'яносто гривень. Яскрава хоста середнього розміру висвітлюватиме тіньову частину квітника разом з білими квітами волжанки та анемон. Це все квіти для напівтіні. І для мене зірка цього замовлення герань Розанна. Літровий контейнер двісті гривень. Це й найдорожча рослина цього замовлення, та вона того варта. Герань Розанна – це багаторічна рослина з тривалим і рясним цвітінням з травня і аж до заморозків. Мрія садівника, щоб весь сезон рослина цвіла. Утворює пишний кущ висотою сорок п'ять сімдесят сантиметрів і шириною до одного метра з великими фіолетово-синіми квітами діаметром близько чотирьох-п'яти сантиметрів. Це великі квіти. Сорт морозостійкий, невибагливий до ґрунтів і може рости як на сонці, так і на півтіні.
За нею садівники ганяються, і в багатьох розсадниках вона дорожча. Тільки з'являється, одразу розбирають. Бачила в продажу і зараз, і дешевше, але в невідомих для мене інтернет-магазинах, не довіряю таким. У мене є свій список перевірених продавців, і це один із них. Це розсадник Іващенко. На каналі це перша розпаковка їхніх рослин, але я у них вже купляла, тому й довіряю. Коли лише почала цікавитися декоративними садами, два роки тому я натрапила на відео, де професійна дизайнерка показувала створення нового саду. Там же вона й сказала, де купляла рослини. Так от, багаторічники вона замовляла саме в розсаднику Іващенко. У них дуже незручний сайт для любителів, але зручний для тих, хто професійно займається садами і знає всі рослини. Там окремо є розділ, де є фотографії рослин і розповіді про них, але щоб купити, ви відкриваєте прайс, а тут просто список рослин, розмір і контейнера, і ціна. Навесні можна купити самі кореневища набагато дешевше, але лише оптом. І щоб зробити замовлення, треба їм телефонувати або можна у вайбері. А ось і новий дім для рослинок. Тут залишиться лаванда, сорт вишиванка. Де вона куплена, то окрема, дуже цікава історія. Сподіваюся, наступного року ми туди поїдемо на екскурсію. Там дуже-дуже багато сортів лаванди. Тут залишається ось такий величезний кущ. Не можу зрозуміти, що це за рослина. Листя один в один, як у троянди. Господиня й купляла його як троянду, але це не троянда і не шипшина. На жаль, немає фото, як цей кущ цвіте. Хазяйці подобається, тому він і залишається. А оскільки росте майже в центрі, є акцентною рослиною. І тому цей кущ задав тон природному стилю. І вже його обігрую. Може, хтось знає, що це може бути? Цвіте навесні білими квітами, схожими на черемху, але китиці більші. Ну, з розповіді господині. А подивіться, скільки тут каміння. Як я люблю. І хазяйка любить. Тут так кам'яна гірка створювалася. Каміння буде, буде багато, та заграє воно зовсім по-іншому. Та це ще не все. Подивіться, де буде красивезна хвойна клумба. Мене завжди просили показувати загальний план. Ось тут вам показую і буду показувати весь загальний план. А саме зараз ви бачите, з чого все починалося.
Ну, тут іще робота не почалася, але проект уже готовий. На папері вже все є, рослини вже підібрані і визначено, де будуть куплятися. Та не все відразу, але все зробиться. І тоді цікавих екскурсій буде ще більше. Буду постійно ходити в цей сад на екскурсії. Весь сад умовно поділений на три частини. Щойно ви бачили майбутню хвойну. Ось на цю частину вже куплені рослини. І ще два замовлення вже зроблені. І є ще третя, схожа, але більша за розміром частина саду по другу сторону доріжки. Можливо, й доріжки колись зробляться, але то не наша справа. Наша – це рослини. Створити сад для відпочинку, сад для душі. І малодоглядний, бо для відпочинку ж. Я ще багато буду розповідати про цей проект. Якщо цікаво, ви знаєте, що робити. Дякую за увагу. До наступної екскурсії. І найцікавіше попереду!